Зошити ще пахнуть свіжим папером, а ручки ще такі гладенькі, що ковзають у пальцях. Кінець серпня завжди приходить непомітно, ніби ще вчора діти бігали босоніж по вулиці, збирали соняшникове насіння та каталися на велосипедах. А вже сьогодні мама складає список покупок до школи. У хаті метушня. Треба й портфель новий підібрати, і взуття на перші прохолодні дні, і форму, щоб була зручною. У магазині справжній ярмарок. Скрізь діти приміряють рюкзаки, обирають кольорові зошити, сперечаються, які олівці краще. Дехто хоче з улюбленим героєм, а інші з геометричними візерунками. Мами прицінюються, рахують гроші, зітхають, але все одно беруть те, що порадує їхніх школярів. А вдома починається інший етап підготовки. Нові книжки вкривають обкладинками, зошити підписують старанним почерком. Старші діти згадують, як минулого року обіцяли вчитися краще, а молодші хвилюються перед першим дзвоником. І хоч іноді це здається клопотом, у повітрі відчувається особливий настрій, запах свіжого старту, очікування нових знань і пригод. Бо підготовка до навчального року – це не лише про покупки, а й про відчуття, що починається новий етап життя.